Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко. І далі у нашому випуску, випуску про таке примарне жіноче щастя. Отож, сьогодні світ відзначає Міжнародний день жіночого щастя. Що це, наскільки його важко знайти та як втримати? Про усе це будемо говорити з психологом Русланом Юшкевичем. Доброго дня, пане Руслане, слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава.
Отож, дійсно, сьогодні відзначаємо День міжнародного щастя. Що це, на вашу думку, наскільки важко взагалі жіноче щастя як окрема категорія, наскільки важко жінкам взагалі самим визначитися, що таке жіноче щастя?
Цікаво, що ви при цьому запитуєтеся чоловіка.
<laughs>
<laughs> І дійсно, погляд з іншої сторони, він буває доволі цікавим. Щастя – це, ну, якщо не вдаватися в подробиці, це відчуття радості, відчуття спокою, відчуття самореалізованості і багато-багато відчуттів з позитивним знаком. Для кожної людини воно індивідуальне. І, ну, можливо, зорієнтуйте мене, бо насправді ця тема дуже-дуже обширна, і називати, що таке щастя, не є таким простим завданням насправді.
Стати, от е, зараз у нас вже другий рік війна, повномасштабне, точніше, вторгнення Російської Федерації. Е, і е, як зараз відчувати, незважаючи на усі ці події, жахливі події, які відбуваються на території України, як знайти оцей такий острівець щастя, на чому варто зосереджуватися?
Та, ви абсолютно праві, якщо говорити про Україну, то в нашому суспільстві щастя – це зараз здоров'я і безпека наших близьких людей. Щастя для будь-кого – це в першу чергу бути впевненим в тому, що завтра воно буде, а не так, як, знаєте, коли сидиш зранку, прокидаєшся, чуєш тривогу і розумієш, що день вже не є таким веселим, яким ти його запланував. Для будь-якої жінки щастям є безпека їх дітей, безпека їх батьків, ну і для чоловіків також, да, але якщо ми говоримо саме сьогодні за жіноче щастя. Щастя – це е, впевненість у тому, хто поруч з тобою. Щастя – це у тому, що е, ти комусь потрібен, що е, ти комусь потрібна. Е, щастя – це в тому, що ти можеш самореалізуватися і тобі ніхто не буде вказувати на якусь е, там придуману роль.
І якщо згадувати за те, що відбувається навколо, знову ж таки, щастя – це в тому, що ти можеш мирно провести день, що твої близькі люди, що е, ті, хто поруч з тобою, е, дійсно в безпеці і дійсно можуть так само з тобою поділитися якоюсь радістю. Не забуваємо, що дуже багато жінок зараз теж перебувають в лавах Збройних сил і е, також боронять нашу країну, і вони на передньому краї, і разом з чоловіками, які намагаються хоч і максимально вберегти жінок, да, але жінки вибороли своє е, святе право бути на рівні в обороні нашої країни. І так само чоловіки переживають, щоб ті кохані, хто зараз на передньому краї, ті, хто допомагають боронити нашу країну, теж берегли і себе. Бо чоловіки, можна сказати, більш заточені, так, знаєте, на таку дію, на те, щоб робити щось, там, рішати щось, і, можливо, інколи навіть і забувають про те, що жінка, крім тендітності і ніжності, також може бути достатньо сильною, щоб на собі вивозити і допомогу, і підтримку. І е, щастя, якщо говорити за тих людей, хто зараз боронить землю, це безпека побратимів, безпека посестер, е, людей, які поруч, ті, хто допомагає пліч-опліч зараз нищити русню, да, зменшувати їх кількість і, ну, як би це грубо не звучало, робити, щоб наш ґрунт був, був більш родючим, бо хороший русський – це той, що удобряє землю, з якого соняшник росте. Е, Тому, знаєте, якщо говорити за щастя в воєнний час, це в першу чергу, повторюся, це безпека, це спокій. Ще один день прожитий, ще один день ближче до перемоги, і в цьому є наше спільне щастя, в тому числі і жіноче. Жінка, як мати, завжди буде переживати за дитину, яка, наприклад, якщо це мати воїна, щоб воїн повернувся додому чи повернулась додому. Якщо це мати маленької дитини, щоб ця дитина росла в оцих умовах і не відчувала війни. Да? Бо насправді це дуже боляче бачити і батьківському серцю, і материнському серцю, коли маленька дітлашня, да, серед білого дня під час тривоги вибігає, по-перше, гуляти з рюкзачком тривожним, а під час тривоги ця дітлашня вже сама самостійно збирає ці рюкзачки і біжить за вихователькою десь ховатися. І щастя – це коли не буде цього. Та коли діти просто будуть гратися собі у войнушки, там дочки матері, чи просто будуть ганяти е, в комп'ютерні ігри, і, і це максимум е, тієї війни, яка буде в житті малих дітей. Тому щастя, воно в нас з однієї сторони достатньо тихе, а з іншої сторони достатньо голосне, коли ми бачимо, як наші вояки нищать русню, і достатньо голосно вони там розлітаються шматками по різних кутках.
Чи є якісь поради від вас як психолога, як стати дійсно щасливою для жінки? Тому що, ну, от інколи, особливо наші жінки, ми такий трудолюбивий народ взагалі, і от ми ставимо собі якісь великі цілі і вважаємо, що будемо щасливими лише за їх досягнення. Від вас поради які?
Якщо говорити про е, поради, хоча психологи, психотерапевти, вони не порад не дають, ви знаєте, я би хотів сказати так. В першу чергу, е, українська жінка завжди не була на другому плані. Згадаємо всі епоси, всі історії, всі приказки, коли козак, який їздив там, бив москалів, бив ляхів, нищив турків, да, він там наводив шороху по всій Європі, він повертався додому з інколи награбованим майном, інколи заробленим майном. Що робив козак, який сидів з люлькою, да, поважний козак, якого всі боялися, він приходив додому трішечки на підпитку з після шинку, де він там друзякам розповідав, як він всім мочив. Виходила жінка і казала, ти чого розсівся? Встав, рот копати, свиню порати, корову доїти, дітей бавити, нема чого розсиджуватись. Що казав цей чоловік? Ми не москалі, ми не били жінок і не казали, що жінка твоє місце десь там. Ні, козак казав, да, кохана, і йшов, робив. Тому що в гарного господаря завжди жінка була поруч, вони разом це творили. І саме завдяки жінці, саме завдяки її підтримці, тому що вона... Козак ніколи не боявся залишити оселю на сам, та, тому що там була його половинка, його частинка, його душа. І в нашій традиції називали жінку душею, і козак завжди боровся за те, щоб душа була щаслива, тому що щаслива жінка, яка знала, що її е, коханий в безпеці, що її коханий її любить, е, саме тоді вона і відчувала це щастя, да, реалізованості. І дуже добре, що в нашій країні жінки мають можливість реалізовуватися. Хотілося б звернути увагу на те, що, незважаючи на те, що в наш, наше суспільство ще достатньо таке, знаєте, не зовсім терпиме до сильних жінок, сильні жінки у нас є, і вони пробиваються, і вони показують, що жінка, вона має право абсолютно таке саме, як і чоловік. І дуже добре, що ми відходимо від традицій от совкових, да, де нібито було рівноправ'я між чоловіком і жінкою, але насправді м- жіночі професії це були там шпалоукладчиця, да, де жодного чоловіка, там прибиральниця, яка вкалувала як трактор, якби на якій чоловіків мало було, і яка інколи впахувала сильніше, ніж чоловік. Зараз жінки відбудовують себе і мають право ем, отримувати ті професії на рівних з чоловіками. І от хотілося б про це і нагадати, що щастя в цьому і полягає для будь-якої людини у самореалізації. Мої таланти, мої вміння, мої надбання я можу і прикладаю там, де бажаю, а не тому, що, наприклад, у мене Мене обрали на якусь професію, бо я симпатичний, симпатична. Да? Мене обрали на професію, бо я жінка, якби, і, і все. Та? Не те, що я талановитий, розумний, не те, що я е, вмію щось робити, не те, що я там маю три освіти, не те, що я е, маю таланти, а, а тому, що просто, ну, ти гарненька. І от важливо, що на це, знаєте, хотілося б, щоб наші жінки менше боролись, а просто мали це. Тому що вони жінки, тому що вони прекрасні. І щоб менше було у житті жінок чоловіків, які це не цінують. Якраз, щоб у нас була більша традиція, коли який би ти не був козак, який би ти не був сильний, коли жінка казала, жінка попросила, ти в першу чергу знаєш, що ти її підтримуєш, щоб вона відчувала цю підтримку. Але не принижуючи, да, не роблячи з жінки каліку, не робу, знаєте, як російську содержанку, а навпаки, що це рівна зі мною людина, що в потрібний момент ти мене підтримаєш, і я буду цим пишатися. Що сильна жінка – це не ломова лошадь, яка робить за тебе всю роботу. Що сильна жінка – це та, хто самореалізується, та, хто вміє щось творити, і та, яку цінують за її таланти. Це важливий момент. Він такий тонкий, це насправді нюансик, коли е, жінки можуть самореалізовуватись не всупереч якимось правилам, щоб вони не ходили і не доказували, а тому, що це підтримується всіма і підтримується суспільством. Щастя полягає не тільки у тому, щоб обов'язково вийти заміж, народити дитину і бла-бла-бла, що встановлює патріархальне суспільство. Жінка – це не інкубатор, жінка – це особистість. І дуже добре, коли поруч з жінкою партнер, да, рівноправний партнер, а не пан, господар і тому подібне. Дуже добре, коли жінка реалізується не через дітей, а коли діти є доповненням до спільного проекту, да, коли це е, якби такий вершина того кохання, яке йде між двох людей. І коли жінку цінують не тому, що, не тільки тому, що вона є мамою, та, але й тому, що вона є м, унікальним всесвітом, який привів в цей світ нове життя. Ну, приблизно так. Чи зміг я відповісти?
Ну, на противагу попередньому питанню, е, говорять, що щастя у дрібницях. Чи погоджуєтеся ви з таким?
Абсолютно погоджуюсь. Адже є загально прийняті тези, да, там щастя це і бла-бла-бла. А насправді щастя, воно дійсно, ви праві, будується на маленьких дрібничках. Е, не в тому, скільки дарунків один одному партнери дарують, не в тому, скільки слів, кількість слів сказаних, да, а дрібничка, як це сказано. Зранку принесена кава просто так, да, чи лагідне слово, коли йдеш з дому сказати кохана, Я тебе кохаю, да? Або коханий, як ти? Це вже породжує набагато більше щастя, ніж коли це шаблонізовано. Щастя не від того, де і як ти чого досягаєш, а щастя в тому, наскільки це тобі дарує внутрішнє задоволення і задоволення твоєму оточенню. Щастя не тільки в тому, скільки ти робиш і як це виглядає, а щастя в тому, як це для тебе особисто. Чи ти задоволена тим, що є в твоєму житті, насправді всередині? Не тому, що це зовні тобі кажуть, ой, який та, яка ти щаслива, ой, яка ти умнічка, а чи справді це в мені відгукується? А це дійсно складається з маленьких нюансиків. Квітка, одна маленька квіточка зранку прокинулась, побачила круто. Ішла, посміхнулась комусь, тобі посміхнулась назустріч. Десь щось сказала, а тобі, тебе підтримали. І от такі маленькі-маленькі цеглинки, вони завжди складають величезну таку будівлю, яка й можна називатися щастям. І дійсно ви праві, ну для мене особисто щастя – це більше в деталях, в малих деталях, тому що з маленьких деталей складається велика приємна картина.
Жінка перестала відчувати себе щасливою. От, до прикладу, поставила собі за якусь мету, вона її досягла, але от того немає відчуття щастя. Ваші поради, можливо, варто відпочити, варто кудись з'їздити. От які, які є, можливо, поради для жінок, аби знову відчути оцей от смак?
Ну, втрата смаку до життя – це така глобальна, насправді, штука, е, особливо в сучасному суспільстві, е, тому що від нас сучасне суспільство вимагає бути кимось, не собою. Да? Будь щасливою, будь там, не знаю, там заміжньою, будь там успішною і бла-бла-бла. І коли жінка пробує відповідати цим шаблонам, ну, ми всі виснажуємося, і жінки, і чоловіки, а на жінок зараз дуже багато тиску. І е, так дійсно зустрічається, що досягаєш, досягаєш, досягаєш мети раз, а вже ця мета тобі й не цікава. І е, ну, тут частково спрацьовує така когнітивна похибка, коли ми перед тим, як щось досягли, вже так набажали, так набажали, що наш організм вже, в принципі, все задоволення отримав. А коли ми це отримуємо, виходить, що те задоволення ми вже якби прожили, ніби як авансом, як в кредит. Що можна? В першу чергу сісти, подумати, от та мета, якою досягала. Чи дійсно це була моя особиста мета? Чи це була мета, наприклад, там, мого партнера, чоловіка, коханого, коханця, да, чи там дітей? Чи ця мета, яку я досягала, це мені було потрібно? Чи я для когось це робила в хорошому сенсі, да, щоб пораділи, щоб за мене пораділи близькі люди?
Якщо так, то я виконала чиєсь завдання, когось зробила щасливим, і це теж може бути частинкою щастя. Тоді можна сісти і подумати, а що для мене, да? Яка для мене була би мета приємною? Чи дійсно мені важливо е, там кар'єрний ріст прям е, до супер, да, такої кар'єри? Чи, можливо, мені важливо, е, просто потрібно досягти якогось певного рівня, щоб я дійсно почувалася, ну, в спокої, щоб я не була отою дійсно загнаною конякою, яка біжить, біжить, біжить і не сама не знає, куди біжить. Е, людина – це така істота, яка завжди хоче прагнути чогось. Допоки ми чогось прагнемо, допоки ми розвиваємось, ми живемо. І ми, в принципі, допоки живемо, доти ми еволюціонуємо, пристосовуємося і розвиваємося. І е, тут важливо розуміти, що, ну, насправді не буває такої кінцевої мети. Ми завжди, коли досягаємо якоїсь мети, ми стаємо мудрішими, розумнішими, е, талановитішими, і ми ці таланти вже можемо використовувати для розвитку подальшого. Але це не означає, що досягши якоїсь мети, прямо от сьогодні досяг мети і завтра вже я маю виконувати якусь іншу мету. Ні, ні в якому разі. Якщо сьогодні я досягла чогось, порадійте цьому, влаштуйте свято. Це офігезна штука. Нам потрібно себе винагороджувати. Якщо сьогодні ти е, досягла, завершила якийсь прекрасний проект, все, це привід для того, щоб з родиною, з друзями, з сама з собою сісти і відсвяткувати. Тому що для психіки важливо, щоб ми поставили певну крапку. Я досягла, я змогла, я умнічка, мені треба себе нагородити, медальку собі вчепити. Коли ми це відсвяткуємо, наш організм ніби переходить в новий режим пошуку. Да? Щоб, щоб ще таке утнути, щоб ще таке досягти. І е, буває, що нічого, це теж нормально, що я вже досягла, я вже на цій вершині, насолоджуйтесь цим. Це така класна штука, коли вже досяг. І, на жаль, сучасне суспільство нас е, достатньо сильно шпиняє, не сиди на місці, розвивайся, будь кудись. Це нав'язане. Ось тут мені приємно, все, можна завмерти, розслабити булочки і насолоджуватися, зробити собі напій, дати можливість собі плисти за течією. І повірте, коли гарно відпочиш, повідпочиваєш, після того знайдуться ресурси, знайдуться бажання для того, щоб рухатись далі. Головне, щоб це не було таким нав'язаним насиллям над собою. Ніхто нікому ні в чому не зобов'язаний, крім себе самого. Ну, звичайно, будемо говорити там за виховання малечі, це окремий момент, да? Але знову ж таки, це, як інколи кажуть, да, що батьки мають там страшенно опікуватись дітьми, насправді батьки мають давати можливість дітям розвиватися, щоб вони просто були щасливими і бути поруч з ними такими щасливими. Щасливі батьки, щасливі діти, щаслива жінка, щасливий чоловік, щаслива жінка сама для себе, щасливі ті, хто біля неї знаходяться, тому що щаслива людина завжди буде, ну, Якщо в мене є надлишок щастя, це щастя буде з мене перти, і всі навколо мене будуть щасливі. Якщо я буду десь в чомусь нещасний, тому що я змушений надягати маску щасливої людини, це вже питання більше для внутрішньої роботи. І насправді, коли ми розвиваємось, коли ми бачимо, коли ми щось пізнаємо, ми навряд чи опинимося в ситуації, сидячи на місці, да, не встигнути насолодитися цим щастям, яке є навколо нас.
Щодо боротьби по, е, згідно шаблонів, ви вже частково відповіли на це питання, але все ж уточнююче запитання. Раніше, е, ще за Радянського Союзу і так далі, нас вчили, що потрібно ділитися навіть з дитячого віку, що так, якщо ти граєшся, якщо якась дитина підійшла і хоче в тебе ту іграшку, то дай їй, незалежно від твоїх інтересів, там, чи ти хочеш ту іграшку дати, чи ти не хочеш. І та дитина вже, ага, ну я маю бути хорошою, щоб зробити щасливою свою матір. Аналогічно, це такий елементарний приклад, аналогічно рахується і до всіх інших сфер життя. Як протистояти цьому? Як навчати дітей, що не потрібно е, вгоджувати комусь, потрібно, вперше за все, відстоювати власні інтереси?
Можна розпочинати з банального і простого, здавалось би, на перший погляд. Запитувати в дитини, пам'ятати, що дитина, скільки б їй років не було, це окрема особистість, це окрема маленька людина. І в неї є теж багато своїх бажань і прав. І ми, як дорослі, можемо вказати два е, напрями. Та? Або підкоряйся, ти ніхто в цьому світі, важливі чужі бажання. Або спілкуватися з дитиною. Е, коли ми говоримо про таку хрестоматійну ситуацію, коли там хтось хоче, а дитина не хоче віддавати свою іграшку, в першу чергу ми маємо поважати бажання маленької людини. Ти не хочеш віддавати іграшку. Ми можемо пояснити, що розумієш, там хлопчик чи дівчинка хоче взяти в тебе іграшку, бо вона гарна. Але якщо ти не хочеш, ти маєш право цього не робити. І дитина вирішує, і якщо вона робить щось всупереч нам, нам потрібно з цим теж змирятися. Бо тут більше питання, іноді батьки роблять помилку, бо їм самим соромно, да? Щось грає їхнє внутрішнє, внутрішнє дитяче, що м- я виховав чи виховала е, неправильно, чи виховую неправильну дитину, да? Що вона не ділиться, вона жадібна. Треба розуміти, що, на жаль, залишки такого пострадянського, воно в нас лишається, тому що треба розуміти, що Радянський Союз – це була тоталітарна держава, в якій індивідуалізм, ну, був небезпечним. Ти мав бути сірою масою, ти мав бути керованою масою. І це ламало психіку буквально поколінням.
І те, що відбувається, ці залишки, вони в нас сидять достатньо глибоко. Хоча потрібно зазначити, що молоді батьки зараз набагато толерантніше і правильніше до цього ставляться. Не хоче дитина, дитина ділитися іграшкою – на здоров'я, але це треба обговорювати з дитиною. А чому ти не хочеш? Ти не хочеш, тому що тебе образили, ти не хочеш, тому що ти ну, просто не, не бажаєш ділитись, чи ти дійсно жадібний. Чого? Ти, можливо, боїшся, що тобі не віддадуть, і ти не довіряєш, да, е, іншим дітям. Тобто, коли ми спілкуємося з дитиною, ми можемо дуже багато дізнатися, як дитина бачить цей світ. І багато дізнатися, в тому числі, звідки вона це бере. Чи це ми, можливо, десь декларуємо, бо дивно інколи, коли батьки на дитячих майданчиках намагаються бути такими правильними батьками, там і давати дитині можливість ділитися, не ділитися, а вдома зі своїми друзями, сусідами і родичами, да, вони самі такі самі жадібні і там декларують, да, там, прийшов до мене, взяв молоток, фу-фу-фу, який е, як там, нехороша людина, да. І дитина дивиться, блін, то це я маю на дитячому майданчику ділитися, а тато чи мама, да, там не ділиться там сіллю, там, не знаю, не ділиться інструментом, не ділиться одягом і ще й обзивається, то я маю слухати не себе, я маю, ну, повторювати, бо такий він дорослий світ, а я ж теж колись буду дорослим. Е, то в першу чергу варто спілкуватися з дитиною, варто, е, знаєте, хвалити за вибір. Ти молодець. Ти поділився, бачиш, дитина інша зраділа. Ти зробив, зробила добро. Ти хороша дитина. Ти відстояла себе, не захотіла поділитись. Молодець. Ти е, відповідально ставишся до своїх речей і до своїх бажань. Твої бажання важливі. І це стосується дуже багатьох моментів. І ігор, і спілкування. Ти не хочеш спілкуватися з кимось. Ти маєш право не спілкуватися. Ти особистість, і ти це маєш право. Да, я засмучуюсь, да, наприклад, я там мама чи тато, коли дитина зі мною не хоче спілкуватися в даний момент, каже, фу, не хочу. Е, можна сказати, ти знаєш, мене це засмучує. Мені сумно, що ти в даний момент не хочеш зі мною спілкуватися, але я розумію твоє бажання. І я завжди тебе прийму, завжди тебе зрозумію, і завжди треба нагадувати, яку би, яке б рішення дитина не прийняла, що б вона не робила, завжди треба казати, що б ти не робила, не робив, я тебе люблю. В будь-якому випадку. Тому що іноді діти, знаєте, як пробують. А як це? Це ми, дорослі, знаємо, як цей світ працює. А дитина, наприклад, може сказати, ти знаєш, я тебе не хочу з тобою грати, бо я тебе не люблю. Ну окей, значить, важливо дитині в цей момент нікого не любити і пожити от такому, знаєте, таким е, нелюблячим е, створінням. Але треба знати, що при цьому батьки мене люблять.
Мене люблять мої родичі, мої батьки, вони мене все одно люблять, навіть якщо я їх не люблю. І дитина певний час побуде так, от пограється в цей, в цю нелюбов, але все одно вона буде знати, що є в світі безпека, є в світі прийняття і є в світі оте щастя. Тому що щастя – це тоді, коли ми не самі. Ми тварини соціальні, і нам важливо відчувати, що ми не самі, що поруч з нами завжди хтось є. Той, хто нас прийме, той, хто нас любитиме, якими би ми не були. Правильними, неправильними, хорошими, нехорошими. Робимо ми правильні вчинки, чи ми помиляємось, завжди в нашому житті є безпека. І це те, що дуже зараз страждає в умовах війни. Це те, що дійсно ота безпека, базова безпека. Нас, дорослих, травма війни кидає в таке дитинство, де ми опиняємося перед тим, ну, перед своїми дитячими страхами. А дитина має завжди відчувати, що що б не творилося навколо, все одно я буду е, тим, кого люблять. І все одно я буду тою, кого люблять, е, кого приймають і кого поважають. І від цього і народжуються отакі маленькі такі цеглинки, які будують наше щастя або відчуття щастя.
І наостанок ще поради, як навчитися жити щасливою.
В першу чергу пам'ятати, що ти в цьому житті найважливіший і найкращий скарб. Що б не було, де б не було, є така не зовсім приємна, звичайно, річ. Ми в це життя приходимо самостійно, одинокими, да? І ми йдемо з цього життя самостійно одинокими. І ми можемо обирати, як в цьому світі бути одинокими нещасними, да? Чи оточувати себе тими, хто наповнює нас щастям. Е, нашими діями, нашими вчинками, нашою творчістю, нашою роботою, нашою, де ми можемо самореалізуватись, нашою самореалізованістю, нашими друзями, нашими людьми близькими, якими ми можемо подарувати посмішку, втамувати біль, дати підтримку. І так, щоб, знаєте, завжди треба бути чесним з собою. Є такий приклад, щоб коли я пишу мемуари або коли я відходжу в інший світ, щоб, озираючись назад, сказав: класно, треба повторити. Тоді людина відчувається, що вона щаслива. Тому творіть, робіть те, що бажаєте. Пам'ятайте, що в цьому світі ми не одні, хоч ми одні, да, і тому мої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. І чим комфортніше я роблю для себе, чим щасливіше я навколо себе створюю простір, тим простір охочіше відповідає тим самим щастям. Щастя, воно не завжди буває тихим, іноді щастя буває вибуховим, у кожного воно індивідуальне, і важливо, щоб воно було. Це як е, рослинка. Ти посіяв і потім його е, доглядаєш.
Поливаєш, підживлюєш, інколи підрізаєш, інколи обмежуєш, інколи забираєш від сонечка, інколи ставиш під сонечко. Ти його вирощуєш як деревце. Тому вирощуйте це деревце в своїх душах. Давайте життя навколишньому простору, хай воно буде щасливим.
Дякуємо вам, дякуємо за прекрасну розмову. Тож спілкувалися з Русланом Юшкевичем, психологом. Е, ну і наостанок даного ефіру е, хотілося б вам е, не лише жінкам, а й усім е, побажати дійсно знайти оте щастя, підтримувати той вогник у своїй душі, незважаючи на усі події, які зараз відбуваються в нашій державі. Ми маємо для того, аби гарно жили наші діти, ми маємо відчувати оте щастя, маленькими кроками йти до нашого найголовнішого щастя, це нашої перемоги разом з вами, а вона, переконана, відбудеться вже незабаром, ще трішки потрібно перетерпіти, ще трішки потрібно акумулювати усі наші сили на це. Отож,